Вітаю, малята! Сьогодні у нас із вами піде мова про родину, близьких і рідних людей. Родина потрібна всім. Родина – це мама, тато і їхня дитина або діти. Також до складу родин належать і бабусі, і дідусі. У кого з вас є така сім'я? А хто живе лише з мамою і татом? Хто має братика чи сестричку? Проте в кожній родині, якою б вона не була, маленькою чи великою, вас, звісно, люблять, оточують турботою. Родинні взаємини – це не тільки піклування дорослих про дітей, а й любов, турбота між усіма членами сім'ї. Пропоную пограти в логічну гру «Поміркуй і назви». Назвіть членів родини по відношенню один до одного. Ваші батьки – це хто? Ну, звісно, мама і тато. А хто ви для мами і тата? Правильно, дитина. Хто для батьків їхня дитина, якщо вона дівчинка? Так, донька. А якщо хлопчик? Правильно, син. Хто для вас батьки вашої мами і тата? Бабуся і дідусь. А хто ви для бабусі і дідуся? Правильно, онуки. Пропоную пограти ще в одну гру. Перед собою ви зараз побачите предметні малюнки. Поміркуйте та назвіть, кому з членів родини вони належать. Це речі мами. А це речі тата. Це речі доньки. Це речі сина. Молодці, гарно впорались з завданням. А зараз пропоную трішки пофантазувати. Уявіть, що я репортер з телебачення і хочу взяти у вас інтерв'ю. Вам потрібно буде дібрати і назвати варіанти кінцевих слів у тематичних реченнях. Справжня родина повинна бути дружною, щасливою, веселою, працьовитою. У родині всі мають одне одного любити, цінувати, підтримувати, розуміти. У дружній родині всі один про одного піклуються, хвилюються, дбають, турбуються. Дітки повинні старших слухатися та допомагати їм. Добре, коли в родині всі разом граються, відпочивають, працюють, щось святкують. Молодці, малята! Хай у ваших родинах завжди панують любов та ласка, терпіння та розуміння. До нових зустрічей!